Карта дня. Ой, яка гарна карта. Карта світ. Щось закінчується і щось починається. Попереду, отам, відкрита двері в майбутнє. Можливо, прийшов час зробити якийсь важливий крок в вашому житті. І цей час вам надає цю можливість відкриття перспективи, відкриття дверей, тому що тут в цій колоді, в карті світ, в аркані є отам далека зірка, а зірка у нас про мрії. І, можливо, прийшов час нарешті здійснити свою. Так, ну, можливо, більше нічого не треба і доповнювати. Сама карта досить прекрасна в своєму проявленні, тому що відкриті двері, до речі, ці двері відкриті зсередини, да? Ну, тобто ви самі їх відкрили, ви можете це зробити. Тобто не треба нікого, хто вас буде підштовхувати до того, що ви хочете поміняти або отримати омріяне, те, до чого ви так довго йшли. Тому вперед, двері відчинені.